Вихідні на Прикарпатті видались неспокійними на пожежі. В Івано-Франківській області трапилося одразу декілька загорянь. Про їхні наслідки наш Денис Лужний розкаже.
Перша пожежа цими вихідними трапилась у Ворохті. Там горів чотириповерховий готель.
До місця пожежі одразу було направлено всі найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру та мобільну оперативну групу Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Площа пожежі складала триста метрів квадратних.
Постраждалих внаслідок цієї пожежі немає.
Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу в тих межах, що вона була на момент прибуття. До ліквідації даної пожежі було залучено тридцять п'ять рятувальників та десять спецавтомобілів.
Ще одна пожежа трапилась просто посеред дороги. На автошляху загорівся рейсовий автобус.
Даний випадок стався в селі Дзвиняч Звиняцької територіальної громади. До місця виклику було направлено вогнеборців Богородчанщини. По прибуттю до місця події рятувальниками було ліквідовано пожежу на площі дванадцять метрів квадратних. Причини виникнення даних пожеж наразі встановлюються.
За словами рятувальників, внаслідок обох пожеж постраждалих не було.